Щоб виконали рішення суду про те, що рейдерським захопленням було захоплене Таращанське районне споживче товариство і під час судового розслідування за 8 місяців було доказано, що Марчук Михайло Васильович є нелегітимним голова правління. Легітимний голова правління Шегеда Зіна Іванівна обрана 9 тисяч пайовиками.
Всі терміни вже пройшли. Вони од нас тікають, бігають, як зайці. Ми будемо далі проводити ті дії і напоминати, що Майдан не закінчився. Будемо зараз підпалювати шини. Доброго дня. О, представник.
Щас, підходьте.
Та ви підходьте, в нас,
Підходьте сюди, підходьте, підходьте. Ось ваше звання і хто ви.
що я можу ще сказати?
Правильно? Ми стоїмо за те, що не виконує рішення суду державна адміністрація, його голова та державний службовець номінант. В чому моя...
Ситуація склалася, що обманним путем написаний і неправильно составлений епікриз Ірпінським госпіталем воєнним.
А вони що, закрилися?
Да, воно закривається.
І це до чого призводить, як результат оце неправильних їхніх рішень?
Призводить до обману.
Ви не маєте пенсії, ви не маєте учасника АТО.
Обманним путем вони склали епікриз цей. Як це може бути людина поранена і плюс з осколком і приймати участь в бойових діях? Просто це абсурд, одним словом. Все.
Тобто вам пенсії не надають.
Ну, неправильний составлений. Він годен до служби.
І вам...
Составлений, що годен до військової служби з осколком в голові. Як це може бути так?
Ви не маєте... Сумку.
Не реагує адміністрація ні на що, ні на два позитивних рішення суду на користь громади, ні на відчайдушні спроби людей привернути увагу до своєї болі.